Маєш одну гривню боргу, тепер у тебе можуть забрати твоє майно. Просто якась неймовірна кількість таких відео. І люди, давайте буде трошки розумніше, не розводьте якусь паніку, ідіть до першого джерела. Перше джерело — це законопроект чотирнадцять два нуль п'ять. Там не написано про те, що вас можуть забрати е, ваше майно, якщо ви там винні мінімальні якісь гроші. Там більше написано про автоматизацію системи. А я вам відкрию велику таємницю. І без цього законопроекту у вас можуть конфіскувати ваше майно, якщо ви е, винні щось. І знаєте, як на мене, це більше законопроект про унеможливість якоїсь, знаєте, прибрати якісь лазійки від того, щоб людина могла відчужити своє майно. І насправді з своєї роботи я вам скажу, що це тільки краще. Тому що бабуся, яка там не має можливості сплачувати свої борги і комуналки, вона цими лазійками і так не скористується. А от людина, яка навмисно це не робить з метою, щоб уникнути, ну просто щоб їй не хочеться платити свої гроші. І таких випадків дуже багато. Наприклад, у кожного з вас є знайомий чи знайома, яка виховує чи виховує дітей, а друга пара не платить податки. Не тому, що він не може, тому що просто не хоче, наприклад. Він собі виїхав за кордон і собі живе своє, наприклад, класне життя. Скільки випадків у вас у кожного є, коли ваші сусіди виїхали за кордон, і в них просто якісь тисячі, десятки, сотні тисяч боргів по комуналки. А в цей момент, ну особливо у нас в будинку так, а в цей момент я сплачую комуналку і утримую цей будинок. Ну, не тільки я, а зрозуміло, всі мешканці. А потім людина приїде і захоче продати свою квартиру і продасть її в нормальному будинку, не занедбаному, не захаращеному. Тобто ми, по суті, утримуємо ціну на цю квартиру. Тому автоматизація – це, як на мене, тільки найкраще. Особливо в той факт, що можна буде тепер швидко погасити свої борги, і тебе автоматично знімають з єдиного реєстру боржників. І це дуже-дуже класно, тому що дуже багато випадків буває, коли людина не знає, десь не сплатила штраф, десь не сплатила судовий збір, якісь мізерні суми, там п'ятсот тисяч гривень, а на вас висить обмеження на відчуження майна. І це е, дуже заважає. А тепер це насправді тільки поліпшить роботу, якщо воно запрацює так, як має запрацювати.